Гуси - лебеді. Жили чоловік та жінка. Була в них донька та синок маленький. Донечко, казала мати, ми підемо на роботу, бережи братика. Не ходи з двору, будь розумницею, ми купимо тобі хустинку. Батько й матір пішли, а донька забула, що їй наказували. Посадила братика на травичці під віконце, сама побігла на вулицю, загралася, загулялася. Налетіли гуси-лебеді, підхопили хлопчика й забрали на крилах. Повернулася дівчинка, дивиться, братика немає. Зойкнула, кинулась туди-сюди, немає. Вона його кликала, сльозами заливалася, побивалася, що насварять батько з матір'ю. Братик не відгукнувся. Вибігла вона в чисте поле і тільки бачила, метнулися далеко гуси-лебеді і зникли за темним лісом. Тут вона здогадалася, що вони забрали її братика. Про гусей лебедів давно йшла недобра слава, що вони маленьких дітей викрадають. Кинулася дівчинка наздоганяти їх, бігла, бігла, побачила, стоїть піч. Пічко, пічко, скажи, куди гуси-лебеді полетіли? Пічка їй відповідає: з'їси мого житнього пиріжка, скажу. Стану я житній пиріг їсти, у мого братенька і пшеничних не їла. Пічка їй не сказала. Побігла дівчинка далі, стоїть яблуня. Яблунько, яблунько, скажи, куди гуси-лебеді полетіли? З'їси мого лісового яблучка, скажу. У батенька й садового не їла. Яблуня їй не сказала. Побігла дівчинка далі, тече молочна ріка в кисільних берегах. Молочна ріко, кисільні береги, куди гуси-лебеді полетіли? З'їси мого простого киселику з молоком, скажу. У мого батенька й з вершків не їла. Довго вона бігла полями й лісами. День хилився до вечора, нічого не вдієш, треба йти додому. Раптом бачить, стоїть хатинка на курячій ніжці, з одним віконцем, круг себе обертається. У хатинці стара баба Яга пряде кужіль, а на лавці сидить братик, грається срібним яблучком. Дівчина увійшла в хатинку. Здравствуй, бабусю. Здравствуй, дівчино. Нащо на очі з'явилася? Я по мохах, по болотах ходила, одяг забруднила, прийшла погрітися. Сідай, поки кужель прясти. Баба Яга дала їй кужель, а сама пішла. Дівчинка пряде, раптом із-під печі вибігає мишка й каже їй: Дівице, дівице, дай мені кашки, я тобі щось гарне скажу.
Дівчинка дала їй кашки, мишка й каже: "Баба Яга пішла лазню топити. Вона тебе вимиє, випарує, в піч посадить, засмажить і з'їсть, сама на твоїх кістках покатається". Дівчинка сиділа ні жива, ні мертва, плаче, а мишка їй знову: "Не чекай, бери братика, біжи, я за тебе кужіль попряду". Дівчинка взяла братика і побігла, а баба Яга підійде до віконця і запитує: "Дівице, ти ж прядеш?" Мишка їй відповідає: "Пряду, бабусю". Баба Яга лазню витопила і пішла за дівчинкою, а в хатинці нікого немає. Баба Яга закричала: "Гуси, лебеді, летіть наздогін, сестра братика забрала". Сестра з братиком добігла до молочної ріки. Бачить, летять гуси лебеді. "Річко, матінко, сховай мене. З'їж мого простого киселику". Дівчинка поїла і подякувала. Річка вкрила її під кисільним бережком. Гуси лебеді не побачили й пролетіли повз. Дівчинка з братиком знову побігла, а гуси лебеді повернулися, летять назустріч, ось-ось побачать, що робити, біда. Стоїть яблуня. "Яблунько, матінко, сховай мене. З'їж мого лісового яблучка". Дівчинка хутко з'їла й подякувала. Яблуня її затулила гілками й приклеїла листям. Гуси лебеді не побачили й пролетіли повз. Дівчинка знову побігла. Біжить, біжить, уже недалеко залишилось. Тут гуси лебеді побачили її. Загелготали, налітають, крильми б'ють, ось-ось братика з рук вирвуть. Добігла дівчинка до пічки. "Пічко, матінко, сховай мене. З'їж мого житнього пиріжка". Дівчинка хутко пиріжок до рота, а сама з братиком у піч заховалася. Гуси лебеді політали, політали, поглеготали, поглеготали і ні з чим повернулись до баби Яги. Дівчинка подякувала печі і разом з братиком прибігла додому, а тут і батько з матір'ю прийшли.